От дивіться, друзі, які мені класні подарунки прислала Валентина Проценко. <laughs> Я їй тільки щось напишу, я вже казала, не буду нічого такого писати, що мені дуже подобається. Знову я от сказала, що мені дуже подобається ця хризантемка, що вона, ну, просто розкішно виглядає. Це тучка така жовтенька. Тут, до речі, все підписано. Дивіться, як красиво, бачите? Все отак в бумажечку і така резиночка, різні кольорові резиночки, так красиво. Бачите, тучка, от така <laughs> тучка. Дуже красива, дійсно, ну такі квіти розкішні, великі, такі набиті, пухнасті. І як цікаво складена квіточка. Дуже красива. Ще одна тучка, ось такого кольору. Це тучка, ну, помаранчева тучка. Бачите, як резиночки, які <laughs> красиві. Це так миленько-миленько таке розпаковувати. Оп-оп. Зараз я щось тут таке назнімаю вам. Тучка руж. Отака красива. Вона таку саму має квіточку, як ось жовта тучка, тільки в неї інший колір. І мені здається, квіточка трішки менша. Отак, бачите? Навіть ось отак. Вони, звісно, вже, ну, відквітають трішки, тому ви не дивіться на їхній вигляд. І от така. Бачите, як гарно по кольорам вийшло. Так композицію можна їх і посадити. Десь я зараз буду дивитися, що і як. От це дуже класна хризантема, мені вона так сподобалася. Я собі придбала от таку ж нещодавно Purple, в неї такі білі кінчики, але квіточка більшенька і кущики більш такі розлогі. А це вже пані Валентина мені ось такого кольору ще прислала. Бачите, це ж теж мультифлора. Так, а за ці не знаю, зараз я подивлюсь. І от така, подивіться, який, ну, колір дуже цікавий. Ось реверс, бачите, світленький. Дуже цікава квіточка, така велика теж. Ну, от. Ну, вони відквітають, так що тут не дуже зрозуміло і тим не менш. Колір трішки камера висвітлює, мені здається. Так, трішки висвітлює. Вона така має якийсь і тут і фіолетовий, і пурпурний, і рожевий, ну, я не знаю, ну якась прям purple. Ну, дійсно, камера висвітлює трішки. Дуже цікавий колір. Навіть не знаю, як описати його. Дуже красива, дуже-дуже. Вона, до речі, до троянди Ептайт дуже класно підійде своїм кольором. До Вінтіло. В мене ж є новиночка Вінтіло.
Дуже-дуже красиво. А, і ще навіть, ой, впало. І ще навіть ось ковила хвостик поні. У мене її дуже багато, правда, є, теж вона в мене так понасіювалася, і тим не менш, це приємно. Приємно. Дякую, пані Валентина, за такі розкішні подаруночки. Дякую. Пані Валентини, ну, всі ж ви знаєте, напевно, що це не новина, що в неї, вона зараз, до речі, там продає насіння. Зайдіть на її канал. Хто любить займатися насінням, дуже багато. Я вчора, як подивилась відео, там просто стільки квітів з насіння, що я не знаю, як ця жінка може стільки всього встигати. І також вона продає багаторічники теж, тому канал дуже, дуже цікавий, дійсно, як тим, хто хоче придбати собі рослинки і просто подивитися влітку, там, ну, такий розкішний садочок, там так гарно виглядають троянди і всі інші квіти, просто чудово, просто чудовий садочок в пані Валентини. <laughs> Ну і от я знову нарвалася на подаруночки. Боже, яка вона красива, я не можу. Ну всі, всі, всі красиві. Ну оця тучка жовтенька мені прям, я не знаю, яка вона мені красива. Так, ну все, йдемо далі працювати. Так, і давайте скажу, ось це, так, дійсно мультифлора. Бачите, одна ніжка, оця хризантемочка. Тучки, це, здається, теж мультифлора. Я ж нещодавно дивилась відео про хризантеми пані Валентини. Я щось, ой, щось я вже почала багато чого забувати. Слухайте, пам'ятаю, що було давним-давно, а що було нещодавно, я почала забувати. Ну, здається, це мультифлора. І от ця теж, напевно, що мультифлора, просто її можна ще поділити. Бачите, от ніжка така гарна. Ну, а ця то, здається, точно, що мультифлора. Хоча ці корейські хризантеми теж якось так вони схожі. Ну, от я поки що по хризантемам не дуже, знаєте, от розбираюсь, яка корейська, а яка не корейська. Ну, те, що мультифлори, то знаю, що ніжка і на ніжці розгалуження. Отак. А з корейськими оце мені треба трішки ще подивитися, почитати, що воно там як. Ось такі красуньки. Подивіться, який колір цікавий. Дуже цікавий колір. Друзі, дивіться, що знайшла. От бачите, тут кинула шматочок хризантеми, тоді як тут їх ділила. І от він до землі вже, бачите, пускає корінчики.
Оце просто отак він тут валявся. Бачите, почув землю і росте, при тому, що холодно. Тому, я так розумію, ця хризантема має заживцюватись. Оце ця. Це я її тут розділяла всюди. Тому треба її посадити. Так, ну що, прибила я таки ось цю драбинку. Оце ж від котів, бо ж поламали мені цей манюсенький клематис. Що я хочу? Я хочу оцю гілочку відламану. Бачите, зовсім там залишився штурпачок, ну нічого. Я хочу її зараз відріжу отак до брунечки і запхаю в землю, а може, вона вкоріниться мені. Спробую. Ну, не зовсім прямо до брунечки, отак, бачите, трішки залишила. Отак. І заглиблю її по цій бруні, заглиблю її в землю, цю гілочку. Заберу оце листячко сухеньке, щоб вам було видно, бо тут щось ці листочки і патички, щось нічого і не зрозуміло, я так бачу на екрані. Роблю паличкою, зробила заглиблення і отак ставлю в землю по брунечки. Прижала. Я один тільки клематис черенкувала, третю групу обрізки, то він так теж, я пізно осінню втикнула гілочки, і він заживцювався, дуже гарно наріс. Але воно все по-різному живцюється, всі рослини, вони по-різному реагують на це, тому не факт. Зверху теж залишила ось пару бруничок, от, якщо видно. Ну, будемо бачити. Це, друзі, бачите, вся зайва волога вийшла. Тих отворів вистачає. Робила не зверху, а робила так в самому низу, наскільки це було можливо, посуду, щоб теж от літом, коли поливаєш, зроблю зверху дірки, вода буде виливатись та, що не потрібно. Тому зробила внизу. Отак. І всі попробивала емалірований. У мене там є миска одна емалірована, то там трішки брала <laughs> більший гвоздь, бо менший не хотів заходити. І треба було обережно, тому що коли била гвоздем, емаль відлітала і в очі летіла. Оце хто таке теж, то майте на увазі.
Здалеку бачимо, маячить одне суцвіття троянди Діаблос де Мерс. Це вже не перші квіти. Правда, кольору в квітів на сьогодні зовсім немає. Немає сонця, немає і кольору в цих квітів. Троянда красива. У мене тільки другий сезон вона живе. Ще будемо дивитись за нею на слідуючий рік. Вона чомусь в цьому сезоні не захотіла виходити мені на другу хвилю квітування. Щось пішло не так, не знаю, але точно що їй чогось не вистачало. Це не базальник квітує, це гілочка другого порядку, одна єдина. І я мала прохання показати Queen of Sweden свою. Він так, ну, 2 метри він бере. На сьогодні 1,80 м має висоту. От, такий має таку от гарну ширину куща. Десь в середньому 11-16 пагонів до кінця кожного сезону він має. Цієї весни вирізала, залишилось 6 гілок, і тим не менш, бачите, вже на сьогодні знову тут темний ліс. І це дійсно один єдиний кущик. Садила я його десь осінню, десь чи 19-го, чи 20-го року. От не пам'ятаю точно. Кущик, ну, з базару. Це я її після кожного квітування гілки обрізала дуже коротко, як для англійської троянди. Це так не обрізаються коротко гілки. Але ж я ж кажу, знаючи її темперамент, я просто вимушена була так коротко її ці гілочки обрізати. Ну, ось така, бачите, вона відносно інших троянд. Ну, звісно, тут дуже багато троянд у мене молодих посаджено. І тим не менш, ну, от такий от у мене кущик. Я ж кажу, сама найвища гілочка на сьогодні має 1,80 м. Ну, вже не показувала, тому що дуже це незручно. Той метр, знаєте, це ж не палка, що приклала. Воно, коротше, оце падає, і мені на таку висоту 1,80 м це вище мене. То мені було, друзі, дуже незручно. То вже повірте на слово. Ну, взагалі, розміри троянд – то окрема тема для розмови. Я от, бачите, приміряю свої подаруночки. Мені отут якраз не вистачає зараз на сьогодні таких плям квіткових, якось буду їх сюди, ці новиночки, розташовувати. Але в мене ж кожен клаптик зайнятий, розумієте, троянди. Між ними багаторічники, між ними ще й цибулькові. І треба буде зараз, щоб посадити тут хризантеми, зробити деякі пересадки. Я ж на нову діляночку їх нести не хочу, я хочу їх тут бачити, під ногами в себе. Таку красу. Тому, друзі, це вже сьогодні не встигну, вже буде окремо, ну, в слідуючому відео.
Ще світять мої ліхтарики, правда, світять вже зовсім недовго, тому що вони ж від сонця, а сонця немає. Але ще трішки світять, отак на вечір вистачає. А вночі я вже і не знаю, тому що я і не виходжу, це ж не літо. Літом то я можу вночі виходити ще на вулицю, а зимою то ні. Все, друзі, всім спокійної ночі. І, друзі, щойно народився новий YouTube канал про рослини, квіти та іншу красу. Силочка буде в описі під цим відео. Кому цікаво, друзі, подивіться та підпишіться.